Хочу сказати, що основна схема роздування тарифу, основна схема збільшення ціни послуг для населення на водопостачання і водовідведення, вона криється в адміністративних витратах. Якщо ми уважно проаналізуємо фінансову звітність, ті документи, які надає Дніпроводоканал, то ми побачимо, що офіційно затрати на адміністративні витрати складають десь в районі 10% від виробничих затрат комунального підприємства «Дніпроводоканал». Але якщо ми трошечки уважніше вчитаємось в дух і букву самої звітності Дніпроводоканалу, ми побачимо, що абсолютно неправомірно розділені такі витрати, як витрати на збут і адміністративні витрати. Абсолютно очевидно для будь-кого, хто займався або бізнесом, або мінімальним бюджетуванням на рівні родинного бюджету, що затрати на збут – це і є затрати на адміністрування тарифу і на адміністрування послуг з водопостачання та водовідведення. Якщо ми об'єднаємо ці затрати, ми вже побачимо, що не 10% складає від виробничих витрат адміністративні витрати, а вже понад третину. А якщо ми уважно подивимось по інших статтях витрат, то виявиться, що в районі 50% від загальної вартості виробничих витрат складають адміністративні витрати. Тобто оце от роздування адміністративних витрат, а потім і приховування їх по інших статтях витрат, по інших статтях бюджету Дніпроводоканалу, це і є основна схема завищення тарифу, яка діє в місті Дніпропетровську. Протягом останніх років в місті Дніпропетровську створена система абсолютної безвідповідальності, абсолютної безгосподарності в питаннях водопостачання та водовідведення, за яку повною мірою сплачує населення, ми, мешканці міста Дніпропетровська. В той же час міський голова Дніпропетровська і депутатський корпус запевняють нас, в Багдаді все спокійно, що спускаємось на дно ми згідно планових показників. Я хочу наголосити, особливо наголосити на тому, що незадовільний фінансово-економічний стан Дніпроводоканалу – це не тільки наслідок тих корупційних схем, які мають місце бути, які видно буквально неозброєним оком, аналізуючи фінансову документацію цього підприємства, цей незадовільний стан він напряму пов'язаний із відсутністю структурного реформування житлово-комунальної галузі.
Ми дуже багато чули красивих слів, ми дуже багато чули гучних піар-заяв з приводу кредиту в 20 мільйонів євро, який наш Дніпроводоканал отримав від Європейського банку реконструкції та розвитку. Але на сьогоднішній день жоден чиновник міста, ані міський голова, ані депутатський корпус не прозвітували перед територіальною громадою, яким чином використані ці кошти. А найголовніше, чому з року в рік відбувається зривання темпів реалізації програми модернізації Дніпроводоканалу і освоєння цих кредитних ресурсів.